Чому мені сниться і знову, і знову гуляю з тобою по рідному Львову? Львів для мене це третє, ну, рідне місто, в якому я живу в Україні. Звичайно, саме найрідніше для мене моя батьківщина, Чернавці, Черновіці, про що казати, столиця Буковини, шпацір вулицею Кобилянською, яку я обожнюю, сімсот вісімдесят артерія довжиною сімсот вісімдесят метрів щастя і любові. Австрійська бруківка, яка мені відома з дитинства, музика Володимира Івасюка, Софія Ротару і всі музиканти на біржі музикантів напроти ЗАГСу. Все те, в чому я зросла. А далі Київ. Київ, Київ, неймовірний. Але скажіть, будь ласка, як я можу не любити Львів? Коли це Львів крихітко, коли це місто, яке мене особисто неймовірно надихає. І я реально дуже, дуже, дуже щаслива цю весну зустрічати у Львові. Бачити жовту форзицію, відчувати аромат від квітіння абрикос і слив прямо в серці Львову, на вулиці Сербській, поруч з неймовірним храмом Бернардинів, поруч з собором Андрія. А потім прогулятися вулицею, якої немає ніде у світі. Вулицею, яка одноіменно носить ім'я Чарльза Спенса Чапліна, Федеріко Фелліні, Сергія Параджанова, якому в цьому році ми відзначали сто років, Бергмана, Юрія Ільєнка, неймовірного Юрія Ільєнка, Франсуа Трюффо і Андрія Тарковського. Скажіть, будь ласка, чи де у світі ще є вулиця, яка одночасно носить імена усіх найкращих режисерів світу? Питання риторичне, немає. Це тільки Львів, це Львів крихітко. А ось тут, у Львові, на розі цієї чудової вулиці і вулиці Валової, за адресою Валова, двадцять один, знаходиться кнайпа, кав'ярня, яка мені дуже-дуже вайбувала. Тому що яка в неї назва? Фраєрка. Про що казати? Хто у нас відома фраєрка у Чернівцях і не тільки? Зараз ми з вами туди доєднаємося і покажемо цю атмосферу. А зараз покажи, будь ласка, ще, дивіться, неймовірний е, храм, монастир, фортифікаційна споруда самого е, войовничого, самого сильного з орденів, е, католицьких орденів е, Бернардинів. Вечірній Львів. І зараз крокуємо до фраєрки. Пауза.